І так, слава Господу, дорогі друзі! Сьогодні знову програма «Хліб щоденний», і мені хочеться поділитися таким дивним, на перший погляд, словом і дуже важливим. Ви розмірковували про слово Євангеліє, що воно означає, і що робив Ісус з Євангелієм, і що послав Батько Небесний на цю землю, і що взагалі відбувається через Євангеліє, і що буде відбуватися завдяки Євангелію. Я хочу відкрити буквально декілька місць із Писання, де зустрічається слово Євангеліє, о Євангелія і так далі. Ось дивіться, можна, можна побачити, що Ісус робив з Євангелією. Матфія, дев'ятий розділ, тридцять п'ятий вірш. Ісус ходив усіма містами та селами, навчаючи в синагогах, проповідуючи Євангелію про Царство Боже, виліковуючи усі хвороби та недуги. Ось що ми бачимо, що робив Ісус з Євангелією. Він вчив, він, де він тільки не був, чи то було місто, чи то було село, він знаходив людей в, в, той, в, той, в той час у синагогах, тобто там, де люди збиралися, і він вчив Євангелію. Е, Далі я знаходжу місце, місце із Писання, де написано Матфія, двадцять четвертий розділ і чотирнадцятий вірш. Написано: «І ця добра звістка, Євангелія про Царство Боже, проповідуватиметься по всьому світі, як свідчення для всіх народів, от тоді настане кінець». Як вам таке, що Євангеліє буде проповідуватись до кінця світу, по всьому світу? І як ви думаєте, хто буде проповідувати Євангеліє, якщо сам Ісус розпочав проповідувати Євангеліє ще, ще коло двох тисяч років назад? Я більш ніж впевнений, що будуть проповідувати його тільки послідовники Ісуса Христа, тільки ті, які прийняли Ісуса Христа у своє серце і стали учнями Ісуса Христа. І те, що робив Ісус на сьогоднішній день, і вони продовжуватимуть, продовжуватимуть робити. Дальше, е, <clears throat> дальше місце із Писання хочу, хочу почати так про... І ось важливе, важливе місце. Марка, Євангелія від Марка, десятий розділ, двадцять дев'ятий вірш. Тоді Ісус сказав: Істинно кажу вам, кожний, хто залишив хату свою, братів, сестер, матір, батька, дітей або господарство своє заради імені мого та Євангелія, ще в цьому житті одержить у сто раз більше помешкань, братів, сестер, матерів, дітей і ланів, так само, як і, як, і переслідувань, а також нагороду вічного життя в прийдешні часи. Ось вдумайтесь, на якому місці Господь ставить Євангеліє, на місці свого ім'я. І він говорить, хто залишить ради імені Ісуса або ради Євангелія, ради Євангелія залишить все повсякденне і займеться самим головним, тобто Євангелієм, то він, на перший погляд, здається, що він багато чого позбудеться, тому що, можливо, не всі, не всі з ним будуть за, за одно, і прийдеться, прийдеться залишити тих, тих чи інших. Але Господь говорить, каже, ще при, ще при цьому житті така людина, вона одержить або отримає від Бога в декілька разів, в сто крат написано усього того, що вона позалишила е, в ім'я, в ім'я, заради Його ім'я або заради Євангелія Христова. Задумай, задумайтесь, що заради Євангелія, заради Ісуса, любу річ у своєму житті, яка тобі здається дорогою, ти можеш це примножити в сто крат. Вірніше, не ти, а Бог примножить, якщо ти візьмешся і віддаш все для Євангелія. І ще хочу, е, так, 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 ще одне місце із Біблії зачитати. Ось, ось зачитати. Е, Римлянам, послання до Римлян, перший розділ і шістнадцятий вірш. «І не соромлюся я Євангелії, бо це є сила Божа для спасіння всіх віруючих, спершу юдеїв, а тоді й поган». Наскільки ви чуєте, що Євангелію апостол Павло не соромився, а навпаки, він казав, що Євангелія – це є сила Божа, тому що Євангелія не від євангелістів, а Євангелія від Бога, від Батька Небесного, яку він послав на землю для того, щоб через Євангелію спаслися в першу чергу <clears throat> юдеї, а а вдруге всі інші з поган. І на самій останній, останньому останньому місці списано, яке хочу прочитати, перше Петра, четвертий розділ, сімнадцятий вірш. Ось настає час суду Божого. І розпочнеться він з Божої сім'ї. І якщо він розпочнеться з нас, то ж тоді станеться з тими, хто не підкоряється Євангелії Божій? Якщо суд Божий розпочинається з сім'ї Божої, тобто, щоб, щоб жити згідно з Євангелією, тому що є ще декілька місця, місць, де говориться, що живіть з, згідно з Євангелією Христовою, діліться з Євангелією, Євангелією Христовою з іншими, з іншими людьми. Адже прийде суд, і Господь буде судити згідно з Євангелією Христовою. Хто ж її прийняв, а хто її не, не прийняв. Тому що на сьогоднішній день, якщо тільки чує, чу, чує людина слово Євангеліє, або е, проповідь Євангелія, або, е, або що це Євангеліє від Бога, вони якось кривляться, не приймають, дивуються, кажуть, а ми тут такі християни собі, а ми, а ми в нашого Бога віримо. Повірте, що Євангеліє – це є сила Божа, тому що вона від Бога прийшла. І, і Євангелія проповідувалася Ісусом Христом. І Євангелію вчив Він і навчив учнів своїх. І до цього часу, якщо, якщо хочеш взнати, хто ти є, то при, прийняв, прийняти е, Євангеліє Христове чи не прийняв, став ти його розповсюдувачем, або, скажімо, той, хто розпоширює Євангеліє, чи не став, чи, чи є, чи являєшся на, на даний момент учнем Ісуса Христа. Тому що християн, так званих, дуже багато розвелося, які навіть не знають, що таке Євангеліє, або від Євангелія відпираються і руками, ногами. А Євангеліє необхідно проповідувати. І яким проповідником станеш ти? Адже Ісус Христос сказав, що Євангеліє буде проповідана у всьому світу, і тільки тоді прийде кінець. Будь благословений і розмірковуй над цим, і стань розповсюджувачем Євангелія Христового. Амінь.